В університеті «Одеська політехніка» продовжують долати наслідки нічної ракетної атаки Російської Федерації на Одесу. Вона сталася вночі чотирнадцятого червня. Тут вибуховою хвилею пошкоджені тисяча сімсот вісімдесят два вікна. Студенти, викладачі та небайдужі люди приходять щодня до університету, аби подолати наслідки. Вони прибирають скло, виносять сміття та заклеюють вікна.
Берем эту одну и вот эту. Все, это последнее.
Каждый день тут убирали, стекла были везде, м, окна убирали всякие, столы также убирали. В первую очередь я тут учусь, и мне сюда приезжать. И чтобы это все убрать, нужно как бы приложить усилия.
Порушені стелі, є проблеми зі стінами. Зі стінами. Звичайно, велика кількість вікон, то, що я говорила, вже вони затягнуті плівкою, це зробили наші волонтери, допомагали які нам. Працювали дуже швидко, оскільки кількість аудиторій, що постраждала, була велика. Ну, наприклад, лише в нашому інституті це було двадцять шість аудиторій, вісімнадцять аудиторій, вісімнадцять приміщень – це кафедральних, це інші навчальні аудиторії, лабораторії. шістдесят вісім вікон було пошкоджено, п'ятдесят чотири затягнуто плівкою, але деякі ми не можемо полагодити, тому що це зовнішнє, ви бачите, там зовнішнє скло побито, тому його не можна замінити. Зрушений наш дім. Частково або дещо повністю воно було зрушено. І тому, звичайно, це, це не було страху. Ні, ні. Навіть, знаєте, шок, це може так сказати, в лапках шок, тому що е, це питання було часу, або відбувається війна, це зрозуміло, ризики величезні. Але, е, перш за все, це було злість і впевненість в тому, що ми це зможемо змінити, і що це, знаєте, чистий лист, з якого можна почати.
Було вибито вікна, і багато студентів-добровольців приїхало у перший же день. І з першого дня ми тут працювали, напевно, тиждень. Ми виносили сміття, прибирали вікна, хтось допомагав матеріально, привозили рукавички, мішки.
Боляче якось дивитись на цю місцевість в такому стані, на політехніку, яку ми звикли бачити цілою, не, ну, з вікнами хоча б.
Це аудиторія саме нашого інституту. Ви можете побачити, що воно залишилося вже без дверей. Тут проходили навчання іноземні студенти. Студенти, вони вивчали здесь українську мову. Можна на стінах побачити рейки, де розміщувались багато плакатів. На жаль, зараз ця аудиторія, ну, не можна її використовувати, тому що і вікна пошкоджені. На щастя, в цій аудиторії не постраждала стеля. Дуже пошкоджені вітражі скляних будівель великих аудиторій. Там площа десь до п'ятисот квадратних метрів. Дуже багато пошкодження стелі, особливо стеля типу Армстронг. Там мова йде про тисячі квадратних метрів пошкоджень.
Є навіть е, <laughs> така позитивна, позитивна ситуація, тому що це було, по-перше, ми змогли подихати чистим повітрям. Університет отримав новий ковток цього свіжого одеського нашого повітря, знаєте, це по-перше. По-друге, нам безкоштовно демонтували старі вікна або такі, що нам не подобалися, то ми можемо нові поставити.
Незважаючи на ті обставини, в яких ми все ж таки залишились, ми саме знаходимось, приймальна комісія відновлює саме роботу своїх структурних підрозділів, саме ті приміщення, які будуть задіяні під час вступу, вони готові до, до вступу, тобто всі приміщення, які були пошкоджені, відновлені, будемо працювати.